Служба безпеки викрила ще одну агентку Ф С Б під час спецоперації у Черкаській області. За даними слідства, нею виявилась мешканка Черкас. Зловмисниця збирала інформацію про місця базування та переміщення сил оборони на території регіону. Отримані відомості передавала агресору через закритий чат у месенджері у вигляді координат і детального опису об'єктів. Для цього виїжджала на місцевість та вивчала обстановку навколо українських військових частин.
У разі якісного виконання поставлених завдань окупанти обіцяли своїй поплічниці матеріальну винагороду. Крім цього, фігурантка у забороненій соцмережі ВКонтакті розміщувала фейки про війну в Україні, а також е, підтримувала дії загарбників.
Згодом російська агентка отримала ще одне вороже завдання – влаштуватися до місцевого органу самоврядування для здійснення розвідувально-підривної діяльності всередині установи. У разі отримання посади мала збирати дані про технічний стан та функціонування об'єктів критичної інфраструктури регіону. Під час обшуку за місцем проживання фігурантки виявлено мобільний телефон, який вона використовувала для листування з представником Ф С Б.
На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили затриманій про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частинами два і три статті чотириста тридцять шість прим два – це виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників. Наразі затриманій е, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Триває розслідування всіх обставин злочину. Заходи з викриття правопорушення проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.